Дуже цікаво. Взаємодія вас з іншими людьми говорить про, знаєте, побудову на глибокому аналізі, усвідомленні своєї ролі у відносинах та готовності змінюватись по карті суду. По перевернутому лицарю кубків, зараз я розповім стосовно доданих карт, це про те, що у вас є страх бути вразливим. вразливим. А у взаємодії з іншими людьми виникають проблеми через надмірну ідеалізацію або розчарування. По четвірки кубків це про ем, взаємодію з людьми є певна така, знаєте, байдужість або недостатня залученість вас взаємодії. По перевернутому блазню це може вказувати на проблеми з довірою до інших або небажання брати відповідальності. Маг тут нам розкриває суд, говорить про вашу здатність створювати і впливати, діяти з впевненістю у стосунках з іншими людьми. І це може вказувати на вашу харизму та вміння переконувати інших. Перевернутий блазень, додаємо перевернута шестірка мечів, говорить про те, що ем, є така, знаєте, взаємодія ем, проявлятися як страх відпустити минуле чи труднощі, і є така трошечки апатійність до нових умов. Ну і загалом ми будемо підсумовувати, скажімо так, ви схильні зважувати рішення, але іноді уникаєте глибоких змін через страх, невдачі або розчарування. Хоча а, ви а, людина, яка чесна, відповідальна. І те, що вас, наприклад, колись образили або були якісь порушені ваші кордони, межі і на емоційному а, такої складової, про нестабільність, у вас є страх недовіри, і тому ви можете просто, знаєте, відокремлюватись, і ви можете просто, так би мовити, робити такі емоційні бар'єри з раціональним своїм підходом задля того, щоб більше не було таких ситуацій, пов'язаних з болючими темами або болючими такими моментами, які ви переживали або пережили.